Це брехня. Гуманітарну допомогу збільшать тільки тим, у кого є довготривалі проблеми зі здоров'ям, і тим, хто подасть запит на оцінку рівня самостійності, тобто здатності людини доглядати за собою. Так, це правда. Запит можна подати тільки в електронному вигляді на порталі Чеської служби соціального забезпечення і не забудьте додати медичні документи від чеських лікарів. Це брехня. Потрібно пройти нову оцінку в Чехії. І навіть якщо ви вже подавали документи з України, з першого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно подати заяву знову, інакше доплату скасують. Так, це правда. Оцінювання проводить спеціаліст у вашому середовищі, тобто вдома чи в пансіонаті, і про візит вас попередять по телефону. Це брехня. Доплату отримують лише ті, хто буде класифікований на рівні від двох до п'яти. Рівень один не дає права на підвищення гуманітарної допомоги. Це брехня. З першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року всі повинні ще раз подати запит на оцінку стану здоров'я. Тепер ви знаєте, де правда, а де брехня. Подайте запит вчасно. У вас є час до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більше інформації ви знайдете на нашому сайті UAPORTAL крапка C Z.